Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота, 13 квітня, ми на верхньому бюветі. Бювет, який фактично мертвий, зачинений. Люди ходять, тільки його здалеку фотографують. Приходять подивитися і йдуть повз ті люди, які відпочивають в санаторії «Кристал». Як бачите, верх порожній. Люди ходять, прийшли подивитися так само, як і я. До верхнього бювету всім цікаво, яка верхня частина курорту Трускавець. Зачинили в 16-му році цей бювет, також зачинили санаторій Янтар, Рубін. Алмаз зараз також не працює, працює тільки санаторій Кристал. Один єдиний з цих санаторіїв мільйонників, які колись в свій час прийняли на відпочинок і лікування мільйони людей з багатьох країн світу. Весна на курорті триває, все вже зазеленіло, досить все гарно, красиво виглядає. Є ще тут дуже багато недобудованих об'єктів, не знаю, що це мало бути там, чи готель, чи санаторій. Але два ось тут стоять, далі біля дельфінарію Оскар також є дві великі недобудови. Не знаю. Була така думка в коментарях, я колись писав, знімав відео, писав, говорив людям, щоб написали в коментарях, ну, як вони бачать подальший розвиток верхньої частини курорту. Один був досить цікавий коментар, який сподобався не тільки мені, там запропонували зробити аквапарк. Аквапарк у Трускавці, десь у цьому районі. Було б непогано, напевно. Великий курорт. В Східниці є аквапарк, міг би бути і в Трускавці. У Східниці аквапарк влітку не дуже просто попасти, там тільки треба проживати. Відпочинковий комплекс «Три сини». Ось. Там, якщо він заповнений, то вас на територію аквапарку не пропустять. Також, друзі, закрили магазин Сільпо в торговому центрі ТКС, ну, мега торговий центр ТКС. Там ще працює декілька бутіків з одягом, там і працює нова пошта, і все. Решта все зачинене, дуже багато здаються в оренду торгівельних площ. На місці торгового супермаркету Сільпо мав би бути торговий супермаркет Траш, але це, я ж говорив вже в попередніх відео, що це Одна і та сама компанія, група Фоззі, що Сільпо, що Траш. Так що я думаю, що тут вже не буде супермаркету. Найближчий супермаркет це Кубмаркет в житловому комплексі Люкс. Ну, він невеликий, але там є все також. Ну і ціни трошки дорожчі, бо він знаходиться в центрі. Також ще планують збудувати торговий центр парк навпроти бювету, і там ще обіцяють, що буде супермаркет. Не знаю, подивимось, друзі. Екскурсії бачимо, діти ходять. Це Артек Прикарпаття, санаторію Женева. А ми зараз йдемо до санаторію Янтар. Все позаростало, стежки заросли. Дуже гарний санаторій колись був, і всі санаторії мали отакі чудові фонтани перед входом, і видно їх було з вікон номерів, з балконів. Чудовий краєвид був, пейзажі неймовірні. А все це заросло і все вже, ну, знаєте, все має свій термін придатності. Тому в цей готель тепер потрібно вкладати дуже багато коштів. У людей запити на відпочинок виросли, хочуть гарних умов, зручностей і шукають більш дорожчі, напевно, більш привабливі санаторії, готелі, вілли. Також прочитав, друзі, в коментарях, я цього не знав, що санаторій Кристал має напряму підвід води від верхнього бювету. Що там не возять, так як в інші санаторії, нафтусю там чи іншу мінеральну воду, а вона поступає по трубах напряму. Ну, дякую за коментар. А це вже санаторій Рубін. Велика відстань, бачите, між санаторіями, не так, як зараз. Там готель біля готелю наліпили, так як я в попередньому відео показував Жасмин, потім готель і котедж у Олега, вони практично однакові, там і там з іншої сторони кафе, знов кафе, ресторан, кафе. Ось, ну, коли багато було людей, то воно якось все працювало. Зараз навіть страшно подумати. Великі відстані, великі території, були відпочинкові зони і відпочивала неймовірна кількість людей колись у Трускавці. В парку люди ходили як в метро. Дуже багато людей було.
Але на відміну від інших санаторіїв, таких як Кришталевий палац, ну там Женева, санаторію Карпати, тут немає таких рідкісних видів дерев, кущів. Я так думаю, що якщо санаторій Кристал мав безпосередньо підвід води з верхнього бювету, то я думаю, що ці санаторії Алмаз, Рубін і Янтар також мали. Я думаю, що так було колись заплановано при самому будівництві цих санаторіїв. Праворуч від нас бачимо, друзі, санаторій Женева. Колись тут була піцерія, потім авторські ребра. Авторські ребра вже зачинились і знову тепер піцерія. Ось така капличка біля санаторію Рубін. Шкода, що все так занепадає і заростає. Я думаю, що в інших країнах якось би цю ситуацію розрулили. Все, повністю весь верх. Люди не ходять, все здається в оренду. Дуже велика кількість торгівельних площ. Ну, звісно, що тут санітарна зона. І не знати, які бізнеси сюди не зайдуть. Тут тільки ресторани, кафе, кав'ярні, купи-продай. Та й все. Стоматолог, Нафтуся тур, торгові ці екскурсії. І банк, Авальбанк. Праворуч від нас готель Grand Royal. Це є корпус від Женеви. Женева сама поділена на кілька корпусів. Когось запитували, де там більярд є, де боулінг. Ну, тут є і боулінг, і більярд в санаторії Женева. І є басейн під відкритим небом. Також, друзі, запитували про це в коментарях. Так що влітку можете сюди прийти. Ну, є і такий спа-центр, є басейн. Пишіть, друзі, в коментарях, хто відпочивав в санаторії Женева, як там зараз, цікаво мені і всім глядачам також буде цікаво. Ми спускаємося вниз вулицею Суховоля.
Досить тепло у Трускавці, більше 20 градусів, десь приблизно 22. Тепло, гарно, ясне небо. Дерева, квіти цвітуть, пташки співають. Що ще для відпочинку потрібно? Йдемо вниз, спускаємось в сторону бювету. Так як колись сказали, в коментарях написали, що у Трускавці всі дороги ведуть до нижнього бювету. І це правда, з любих, можна навіть по карті зверху глянути, що всі дороги сходяться в центр і ведуть до нижнього бювету. Навіть від верхнього бювету є дорога до нижнього, якою можна спуститися. Це вулиця Роксолани. Там є дві новобудови, є хижина спа, спа-центр. Такі чудові будинки, навіть флюгер є з гербом міста. Герб міста присутній взагалі всюди. Це гуска чи гусак, або кажуть курортний орел. Ліворуч від нас ресторан Білий дворик, популярний ресторан. Колись, зараз, друзі, бачите, немає багато людей. Колись в коментарях мені написали, що тут років 10 тому потрібно було, можливо, більше, можливо, 15, коли ще. Взагалі там в 2010-х роках. Черга була, де потрібно було записуватися, займати столик там заздалегідь, щоб посидіти. А раз йшов, знімав відео, один чоловік по вайберу, там не знаю чи по чому, включив для своєї дружини, каже, пам'ятаєш, каже, я біля цього ресторану «Білий дворик». Ну, він там на російській говорив. А вона каже, да, я пам'ятаю, що смачна наливка там була. Ліворуч від нас монтують літню терасу. Ресторан «Тандир». Ми вже підходимо до готелю «Весна». Друзі, пакет все включено. Стандарт коштує для однієї особи 1460 гривень, для двох 2380 гривень. Стандарт трьохмісний 1580 для однієї особи, стандарт сімейний 1900 для однієї особи, стандарт трьохкімнатний 1980 гривень для однієї особи і стандарт двохкімнатний 2000 гривень. Тариф все включено передбачає 4 процедури на день, одна з яких водна або Теплова, одна фізіотерапевтична, спелеокамера та одна киснева пінка, згідно з призначенням лікаря та відповідно до кількості оплачених днів лікування. Відвідування аквазони спа-центру Медпалас оплачується додатково. Медичний пакет лікувальний від 385 гривень з особи за добу. Ось такі ціни, друзі. На відпочинок в готелі «Весна». Це до 15 липня такі ціни будуть діяти. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім вам, друзі, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!